Україна входить у новий опалювальний сезон під обстрілами енергетики. Народний депутат Роман Каптєлов попереджає, газу може не вистачати, а зима може стати найскладнішою. Як до цього готуються в нашому регіоні. Масові відключення світла цієї зими знову можливі. Що підготувати вдома, аби бути готовими вже зараз і спокійно пережити блекаут. Поради від Червоного Хреста у нашому сюжеті. У Павлограді продовжують боротися зі стихійними звалищами. Муніципальна варта фіксує порушників, які викидають будівельне та габаритне сміття будь-де. Чим це може закінчитися? У регіоні поліція розкрила мережу торгівлі вогнепальною зброєю. Як працював нелегальний збут зброї та хто стоїть за схемою? Деталі розслідування в нашому матеріалі. Україна знову переходить на зимовий час. Стрілки відкотять на годину назад. Чи потрібен взагалі цей перехід і як він впливає на людей? Що кажуть павлоградці і медики? Частину рейсів тепер спрямовують до Павлограда замість Лозової, Слов'янська та Краматорська. Пасажирам радять стежити за оголошеннями і перевіряти оновлений розклад. Про це та інше вже за мить у новинах П Т Р К. Україна готується до опалювального сезону в умовах війни. Через зростання кількості обстрілів енергетичної інфраструктури зима може бути складнішою за попередні, наголошує народний депутат України Роман Каптєлов.
Наскільки я знаю, нас попереджають, що так, зима буде дуже складною, тому що, по-перше, кількість ударів вища, чим раніше, і інтенсивність вища. А також відрізняється тим, що раніше били по електриці, а зараз б'ють ще й по газовій інфраструктурі. І це дуже, дуже бентежить, тому що я написав у себе в телеграм-каналі, що ще люди та якось пристосували до електрики. Ми знаємо, як це жити, коли нема світла, а без газу це дуже складно.
Зараз ситуація з газом складна, зауважив народний депутат. Частина ресурсу взагалі не може використовуватись, бо підтримує роботу сховищ. Кабмін, за його словами, не встиг дозакупити необхідні обсяги газу через логістичні проблеми та складнощі з транзитом. До того ж, через обстріли пошкоджені деякі сховища.
Я думаю, газова система, якщо вона там зупиниться, її неможливо запустити дуже швидко, і це буде крах. Це дуже складне, складне питання, і я не нагнітаю, а кажу дуже об'єктивно. Було засідання Кабміну, вони сказали, що там, наприклад, нам дають гроші, гроші там наші партнери на закупку газу, вони дають там на якісь нам преференції на закупку газу. Це, це добре, але де їх де зберігати, як подавати, коли це б'ється не тільки по сховищам, а по розподільчим станціям, це дуже складно, ну, взагалі неможливо спрогнозувати, що буде, як буде.
Енергосистема працює, коли все збалансовано, коли є електрика з атомних, гідро та теплових станцій. Але зараз ворог атакує всі ці об'єкти, і ситуація залишається напруженою, розповідає депутат.
Я думаю, що наші експерти і наші там ті, хто приймають рішення по військовим обороні, вони повинні не тільки там казати нам, що все буде добре, а й казати правду, тому що ніхто не розказує, як ми будемо жити без газу. І це ситуація дуже складна, тому що ну, ми повинні знати, що робити, коли вимкнеться газ, що робити, коли нам подадуть газ, як він буде подаватися. В особистих оселях, от приватних, ну, це не так складно, а в де квартири, ну, дуже складно.
На Дніпропетровщині, як і в інших регіонах України, влада готується до можливої відсутності газу. Нардеп Роман Каптєлов планує зустрітись з новим очільником обласної військової адміністрації та дізнатися, як Дніпропетровщина готується до цього. Також він обговорить із керівництвом облгазу можливі варіанти екстрених дій. Нардеп зазначає, що ситуація зараз напружена, оскільки сторони намагаються відстояти свої позиції в переговорах. Водночас він вважає, що це може свідчити про наближення завершення війни і сподівається, що мир скоро настане.
Все йде до, до, до того. Нам би, як кажуть, там ніч продержатися і день простояти, а далі буде ясно. І, і я вертаюсь до того, що ну, нема вже, вже край, потрібно вирішувати, і всі, всі заінтересовані сторони там світові повинні давити на те, що ну, ми не повинні проходити ще от такий експеримент над державою, коли ми там всі замерзнемо і будемо казати, що все добре, все пройшли, але які, якою ціною? Ще й люди гинуть. Це дуже складно і важко.
Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.
Україні знову загрожує блекаут. Російські атаки по енергоінфраструктурі не припиняються. І енергетики попереджають, зима може бути складною. Тож кожен має бути готовим до повного вимкнення світла, води та зв'язку. Як підготуватися до цього без паніки, пояснюють фахівці Павлоградської міської організації Товариства Червоного Хреста.
Ну, насамперед, це джерела світла, світильники, лампочки, які заряджаються від повербанків або сонячних батарей. Також це треба ліки, запас води і їжа, яка не потребує, ну, приготовлення.
Щодо запасів води, то її необхідно мати не менше трьох літрів на добу на одну людину. Вона необхідна для пиття, приготування їжі та гігієни. Воду слід зберігати у темному, прохолодному місці. Щодо продуктів, обирайте такі, що не потребують приготування. Консерви, горіхи, сухі суміші, печиво, енергетичні батончики. Якщо електрики немає кілька днів, холодильник краще не відкривати зайвий раз, щоб утримати холод.
Якщо ви щось берете і відкриваєте, це треба швиденько, так буде змога зберегти холод в холодильнику довше, да, на шість-десять годин. Також мати при собі термосумку, в яку можна перекласти продукти. В термосумку можна е, заморожувати воду, е, да, і це будуть такими акумуляторами, які будуть давати холод.
Окремий пункт – аптечка. У ній мають бути жарознижувальні, знеболювальні та перев'язувальні матеріали.
Можна ще туди додати таку пам'ятку про з першої допомоги, щоб в разі якихось надзвичайних ситуацій мати змогу допомогти людині, і також обов'язково ліки, які приймає, ну, на постійній основі там кожен член родини.
Також треба мати при собі готівкові гроші. При довготривалих відключеннях світла банкомати навряд чи будуть працювати. Крім того, усі необхідні документи повинні бути поруч із вами: паспорт, свідоцтво про народження дітей, посвідчення водія, медична картка та копії важливих договорів. Невід'ємною частиною є і засоби зв'язку. Це не про комфорт, а про безпеку. Перше, що повинно бути у кожного – повербанки. Альтернатива – кнопкові телефони. Вони можуть тримати заряд декілька днів і працюють навіть за умови поганого сигналу зв'язку.
Радіоприймачі, які працюють на батарейках або від павербанку. Також можна зберігати контакти родичів або друзів собі десь на листочку на телефоні, для, да, для того, щоб, ну, і такі контакти базові, ну, або сусідів, волонтерів, служб екстрених, для того, щоб мати змогу завжди подивитися та набрати.
Фахівці наголошують, при відключенні електрики ліхтар – це перше, що треба завжди мати під рукою. Налобний ліхтар допоможе комфортно приготувати їжу. Буде добре, якщо ви розвісите у своєму помешканні світлодіодні лампи. Для якісної підготовки до тривалих відключень світла, води та газу вистачить кілька днів. Головне, зазначають фахівці, не панікувати та спокійно підготувати себе та своїх родичів до ситуації, що може скластись в країні. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Курсуватиме через Павлоград. Придніпровська залізниця тимчасово змінює маршрути приміських поїздів. Зокрема, номер сімдесят десять курсуватиме маршрутом Кам'янське – Павлоград один, раніше Кам'янське – Слов'янськ. сімдесят нуль вісім та сімдесят нуль сім за маршрутом Павлоград один – Кам'янське, раніше Краматорськ – Кам'янське. шістдесят п'ять тридцять сім Павлоград один – Синельниково один, раніше Лозова – Синельникова. шістдесят п'ять тридцять шість Запоріжжя два, Павлоград один, раніше Запоріжжя два, Лозова. Через безпекову ситуацію в регіоні можливі оперативні зміни. Пасажирів просять уважно стежити за оголошеннями на станціях і вокзалах та перевіряти інформацію на офіційних ресурсах Укрзалізниці.
У Павлограді фахівці відділу з благоустрою муніципальної варти щодня стежать за чистотою, порядком і зовнішнім виглядом міста.
Вони перевіряють стан прибудинкових територій, зелених зон, доріг і тротуарів, контролюють дотримання правил благоустрою підприємцями та мешканцями. Серед типових порушень – залишення сміття у невідведених місцях, паркування на газонах, самовільне встановлення споруд чи реклами, пошкодження зелених насаджень і комунікацій, розпалювання вогнища у недозволених місцях. Один із таких випадків зафіксували біля кладовища по вулиці Робітничій. Люди влаштували стихійне сміттєзвалище з побутових відходів, викинули дошки, старі речі, книжки та інше.
Чи порушили правила благоустрою? Доски, шафи.
За такі дії передбачена адміністративна відповідальність. Для громадян – штраф від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень, для посадових осіб і підприємців – від восьмисот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень. Порушникам також доведеться ліквідувати наслідки та відшкодувати завдані збитки. За останній тиждень працівники Мунварти склали десять таких протоколів. У Павлограді є спеціалізована ділянка, куди можна безкоштовно вивезти великогабаритні відходи за допомогою причепу. Вона знаходиться на центральному сміттєзвалищі.
Четверо жителів області незаконно збували вогнепальну зброю та набої, привезені із зони бойових дій. Підозрювані підшукували потенційних покупців через знайомих. Товар реалізовували по території області. Під час обшуків за місцем проживання підозрюваних вилучили автомати Калашнікова, пістолет Макарова, ручний гранатомет, гранати, патрони та інші речові докази. Чоловіків тримають під вартою із правом внесення застави у розмірі понад півтора мільйона гривень. Досудове розслідування триває.
В ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте жовтня українці зможуть поспати на годину довше. О третій ранку Україна традиційно перейде на зимовий час. Такі переходи запровадили ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, щоб раціонально використовувати світловий день та економити енергію. Верховна Рада проголосувала за скасування переведення годинників у липні дві тисячі двадцять четвертого року. Проте закон так і не набрав чинності, оскільки його не підписав президент. Час для ухвалення рішення вже минув. А як до переведення стрілок годинників ставляться павлоградці?
Я абсолютно
Я абсолютно, мені все одно.
А на вашому здоров'ї це ніяк не
Нет.
Ні, ні, ніяк.
Я негативно.
Чому?
Тому що ми привикли до цього, ми вже е, старі люди, і ми привикли до того, жили як жили. Тепер е, що воно дає, це переведення? Нічого абсолютно, ніякої економії, хоч вони кажуть, що якась економія. Яка економія? Ніякої економії. Так, організм привик, тут тобі переводять діти. Ладно, ми вже пенсіонери, там, а діти. Вони реагують негативно на це. Все-таки час не доспать.
Нормально, а що сталося? Я пенсіонерка, що мені.
А, ні, ну, ну позже трошки, та чи раніше.
Ну, от на вас воно ніяк не впливає. Мгм. Просто
Це, а взагалі у нас же ж, ви знаєте, в такому возрасті вже і безсонність. Мені так воно якось.
М.
Правда.
При
Ні, ні. Мені кажеться, це спокійно переводиться. Ото як ракети летять, ото да, тиск підніма. А це
Ну, в принципі, вже звично, бо все життя так було. Ну, в принципі, нормально, бо я і так встаю досить рано, але ну, то, що темно вранці. Тобто, виходить, що, мабуть, гарно ставлюся.
Ой, я не очень.
Чому?
Ой, я не дуже добре. Мені якось із моїм організмом вже складно пристосуватись в ось ці періоди.
Потому что у меня как-то с моим организмом уже трудно переходить в часовые эти периоды.
Поки молода була, було добре. Головне, що світло було.
Тяжелее, тяжелее стало.
Звісно, для молоді це прекрасно, тому що зранку на роботу, ввечері з роботи вже темно.
Пока молодая была, было И главное, что светло было.
А так для молоді буде добре, я так думаю.
Конечно, для молодежи.
Очень против. Во-первых, это говорили, что это экономия.
Дуже проти. По-перше, говорили, що це економія.
Никакой экономии нет. Потому что утром с- уже светло, все спят, а вечером в три часа уже темно, уже начинается зажигать свет и до двенадцати.
Ніякої економії немає, тому що зранку вже світло, всі сплять, а ввечері о третій вже темно. Вмикають світло і до дванадцятої. Яка економія? Тому це марно, лише голову людям морочити, щоб люди та діти втомлювались.
Какая экономия? Экономии нет. Поэтому это бесполезно.
Лікарі кажуть, що переведення годинника має свій вплив на організм людини. У перші три-п'ять днів люди часто скаржаться на безсоння або, навпаки, надмірну сонливість. Відчувають зниження концентрації, труднощі з адаптацією на роботі чи у навчанні. Дехто скаржиться на головний біль, проблеми з травленням, ослаблення уваги.
Ну, для меня, для старичка,
Для мене, як для старенької, краще б не переводили.
не, не, не меняли бы, не переводили.
А от ви кажете, на стан на здоров'я впливає, просто складно адаптуватись чи, е, ето, чи, можливо, тиск там скаче, якісь такі прояви?
Ты скачешь, да.
Тиск скаче так. Ну а так влітку було краще, коли перевели.
Ну, а так тоже вот летом было лучше, когда перевели, оно светло.
Було світло, добре, а зараз все якось похмуро.
Ну, як вам сказати, ну, е, просипаєшся тоді, як воно вже як привик, е, як кажуть, до того времени, як воно положено, должно було бути. Е, Ось. А потім вже е, що, вилупиш очі і лежиш, ждеш, поки е, проснувся рано. Ну, таке. М, Я е, негативно, дуже негативно відношусь.
Я думаю, что не влияет. Но это
Я думаю, що не впливає, але дивлячись на кого і як. Я роблю зарядку все-таки, тому я не звертаю уваги, і з чим це пов'язано. А для дітей це дуже складно. Дуже.
Щоб краще переносити перехід на інший час, лікарі радять за кілька днів до впровадження поступово зміщувати режим сну на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Вранці більше перебувати на сонці чи свіжому повітрі. Підтримувати стабільний графік сну та харчування. Єлизавета Лісунова, Кирил Дмитрук, Катерина Макабула, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Нацбанк презентував набір пам'ятних монет по п'ять гривень «Мешканці морських глибин». На аверсах обох монет стилізований контур Азовського і Чорного морів та узбережжя України. Реверс азовської монети показує двох бичків-кругляків у природному середовищі. Реверс чорноморської – рака-самітника на кам'янистому дні серед мушель. Тираж до п'ятдесяти тисяч наборів у сувенірному пакуванні. Продаж стартує двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року в інтернет-магазині нумізматичної продукції ен бе у. У музеї імені Дмитра Яворницького незвичне поповнення. До штату приєдналися п'ятеро наукових співробітників. Так із іронією називають кошенят, яких узяли під опіку. Про це повідомив директор музею Олександр Старік. Кошенята вже освоїлись у старовинній будівлі і допомагають боротися з гризунами, які можуть зашкодити експонатам. Пухнастих охоронців забезпечили кормом, місцем для відпочинку. Вони швидко стали улюбленцями не лише персоналу, а й гостей музею. Практика музейних котів не нова, вона поширена у світі від Лувру до Британського музею.